Якщо на ваше свято вам потрібно пригощати багато гостей, то альтернативою торту можуть стати капкейки. Це дуже зручно, адже капкейки не потрібно нарізати. Це ніби міні-тортики, які кожен може взяти самостійно в руки та покуштувати. Крім того, капкейки можна приготувати на будь-який смак з будь-якою начинкою. Таким чином, ми сьогодні з вами приготуємо капкейки Рафаелло. Ці капкейки вийшли неймовірно смачні, і зараз вам про все детально розповім. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це приготувати тісто для капкейків. Отже, розбиваємо в діжу міксера 3 яйця. Яйця краще всього використовувати кімнатної температури. Також в цьому випадку використовую яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Починаємо збивати яйця з цукром на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. В цей момент я вімкнула духовку на 170 градусів, а поки ми доготуємо тісто для капкейків, духовка якраз добре розігріється. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо рідкі інгредієнти для нашого тіста. В ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість молока. До молока додаємо вершкове масло. Та оскільки наші капкейки мають бути кокосові, сюди ж додаємо кокосову пасту. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та доводимо кокосове молоко з маслом до кипіння. Після цього нам потрібно ще підготувати суміш сухих інгредієнтів. Просіємо та відразу відважуємо потрібну кількість борошна. Також до борошна додаємо розпушувач. Я розпушувач просіюю, бо готую його сама, і від зберігання він трішечки збивається у грудочки. А як розпушувач приготувати в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час, яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняємо насадку вінчик на насадку лопатка та додаємо до збитої яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаємо до тіста половину гарячого молока. Перемішуємо тісто буквально декілька секунд та вимикаємо міксер. Додаємо в діжу всі сухі інгредієнти, що залишились, допомагаю міксеру лопаткою.
Піднімаю тісто з дна та стінок діжі та знову вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість. Відразу виливаю в діжу все кокосове молоко, що у мене залишилось. Робить мій міксер буквально декілька обертів та вимикаю його. Довго перемішувати тісто не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Можна взагалі вмішати гаряче молоко та борошно у збиті яйця вручну лопаткою. Це потрібно робити обережно, круговими рухами, зверху вниз. Для зручності переношу тісто в кондитерський мішок. Я свої капкейки буду випікати у таких паперових посилених формочках. Заповнюю форми тістом на 2/3. Взагалі це тісто дуже схоже на тісто для заварного бісквіту. Метод приготування тіста точно такий самий. Хто постійно мене дивиться, мабуть, теж помітили цю схожість. Виявилось, таким самим чином можна готувати не тільки бісквіти, а й капкейки також. Крім цього, хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. А також телеграм-канал з різними цікавими та дуже простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер форми з тістом ставимо у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 30 хвилин. На готовність перевіряємо капкейки дерев'яною шпажкою. Вона має бути суха після виймання з капкейку. Та тепер залишаємо капкейки в спокої до повного охолодження. За півгодини мої капкейки вже повністю охололи. Та тепер хочу підготувати їх до процедури начинки. А саме ось такою металічною насадкою пророблюю у капкейках отвори. Серединку виколупую ножем. Все це саме пророблюю з усіма капкейками. Хочу звернути вашу увагу, які капкейки вийшли гарні всередині. Відразу видно, що вони такі повітряні та дрібнопористі. Після цього я доготувала заварний кокосовий крем, який ми з вами готували в минулому відео. Цей крем мені дуже сподобався, він вийшов дуже ніжний та в міру солодкий, і кокос гарно в ньому відчувається. Він дуже легко та швидко готується, і що є не менш важливо, вартість цього крему теж дуже доступна. Для зручності перекладаю крем в одноразовий кондитерський мішок. Також хочу зробити начинку трішки цікавішою з допомогою такого хрумкого прошарку. Це в мене штрейзель з мигдалю, вафельної крихти та шоколаду. На каналі вже є відео з дуже детальним описом його приготування, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Штрейзель, як завжди, в морозилці замерз суцільною брилою, і тепер гострим ножем нарізаю його на шматочки. Зазвичай роблю штрейзель з додаванням білого шоколаду, але цей раз вирішила використовувати молочний шоколад, щоб штрейзель мав більш виражений смак. Після цього можна переходити до начинки капкейків. Спочатку десь наполовину заповнюємо отвір у капкейках заварним кокосовим кремом.
Після цього викладаю на крем шматочок штрейзелю. Потрібно хрумкий шматочок у кремі трішки втопити. Та тепер накриваю штрейзель кремом і таким чином заповнюю отвір капкейка до самого верху. Що нам ще залишилось зробити? Це викласти на капкейки гарні кремові шапочки. А що це за крем, розповім вам вже в наступному відео. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. А можливо, ви гарненько подумаєте та здогадаєтесь, що це за крем. Я вже не один раз готувала його в своїх відео. Я дуже люблю цей крем і дуже часто використовую при готуванні начинок для торта. Тож, пишіть свої здогадки в коментарях, а для декору капкейків використовую кокосову стружку. Ці капкейки я готувала на замовлення і навмисне приготувала більше, щоб вам показати його внутрішній світ.
Ці кокосові капкейки вийшли і справді неймовірно смачні. Справжня райська насолода. Такі ніжні, з дуже смачною кокосовою начинкою та хрумкою яскравою серединкою. А підкреслює це все білосніжна кремова шапочка на білому шоколаді. Це дуже смачно! До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!